І що воно мені дасть? Металобрухт? Це що таке? О, трендець, я манав це все просто носити. Враховуючи те, що більшість предметів мені якби і не потрібно. Ну, воно все знаходиться на мапі. Мені тут здебільшого з крафту потрібно лише модулі різні поліпшення на зброю, але я їх в списках не бачу. Ну, стимулятори, можливо. Але наука, бачите, мені не підходить. Порожній шприць. Я їх всі продав, до речі.
Hey.
Ну, окей. Ідемо на продаж, там далі буде видно. Це лайно продаємо і біжимо.
You looking to buy some supplies? Can do.
Так, що б мені продати? Долари ні. Ось це. А в нього всього 50 кришок. Прикольно. І купляти в нього я поки що нічого не хочу. Ну, я не бачу нічого цікавого, точніше. Що мені може знадобитись. Набої ми знаходимо на мапі. Окей, давайте так. 10 стимпаків купимо.
Я поки що без енергетичної зброї. Можливо, в майбутньому я її вкачаю. Поки що звичайна зброя. На енергетичну зброю складніше набої, так сказати, шукати. Як мінімум в попередніх частинах було. Там далі буде видно, буду я нею грати чи ні. Так, давайте собі гроші повернемо тепер якимось чином. 12. Ключ. Отрута, ні, бейсбольний м'яч, блок сигарет, борошно, рейдер. Відходи електроніки. Віскі хай поки що побуде. Гвинтівка, ось це продати. Ложка, виделка, це хай поки що побуде. Гранатомет, клей, дріжджі. Жувальна гумка, я нею не користуюсь. Камера, каструля ніфіга не коштує. Квітка брока. Вона майже ніфіга не важить. Головне, набою побільше. Набоїв скільки буде, стільки буде. Набоїв нам поки що достатньо. У нас декілька типів зброї, і на кожний тип зброї присутні набої. Тому поки що не скаржимось.
Рушниця каравана. Окей. Ще один магазин. Ну, можливо, скоро сходимо туди. Скоріш за все, скоро сходимо туди. Сигарети. Ну, блоки сигарет коштують нормально, звичайні сигарети майже нічого. Скіпідар. Хоча, враховуючи те, що в них вага мінімальна. Собаче снодійне. Стейк з гекона хай поки що буде. Тесак, точильний камінь. Це хай буде. Упаковка сигарет. Далі по сюжетній місії. Зараз побачимо, Дім. Зараз побачимо. Дай спочатку все продати зайве. В місто лутатись, ну і, можливо, сюжетна місія заодно. 560 кришок собі забрав.
Shout if you need anything else.
До зустрічі.
Take it easy now.
Ми до сюжетної місії вже дійшли. Окей. Ми ось сюди вже дійшли до міста, але що там в місті буде, біс його знає. Зараз лутаємо, потім щось будемо намагатись виконати. Опа, тут хтось є. Приліз іще один.
Купа різного лайна. Ліжко. Опа, там щось є ще. Але туди бігти поки що не бажаю. Лут, Дім, лут. Щоб ти потім мені не кричав, що в мене хрінова економіка, треба щось вирішувати. Зараз все збираємо, і у нас поки що по економіці плюс-мінус норм. Ну, можна його і на крафт все пускати, але рецепти там такі собі поки що, які мені особливо користі не несуть. Тут більш нічого немає, є. Давайте спочатку туди побазікаємо там з кимось. Якщо мене далеко вести не буде. Ні, все ж таки далеко веде. Дім набагато ліпше, ніж серйозний Сем. Набагато. Ця гра цікавіша, ніж всі частини серйозного Сема разом взяті. Не те, що там один рівень в ньому. Тут можна побігати, подосліджувати, полутати. І від цього є сенс, що ти лутаєшся. В серйозному Семі ніфіга немає. Просто біжи прямо і лутай все, що бачиш. Ну як? Набої збирай і стріляй. Більше сенсу від нього немає.
Так, тут ніфіга немає. Цей будиночок все. Туди я поки що не потраплю. Давайте цей будиночок тут порозмовляємо. Ось є людинка, так сказати. Ого. Перестарався. Речі, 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 204 кілограми допомога. Коли я встиг? Скотч сила плюс 1. Сюжетна місія веде нас кудись біс знає куди за місто. Я гадав, вона в цьому місті, а вона ніфіга. Треба качати силу, вагу і тому подібне, бо я так дуже довго буду ходити. Дім, я ж тобі відповів, щоб була нормальна економіка. Ну я зараз піду по сюжетній місії, в мене закінчаться стімпаки, в мене закінчаться набої відразу ж.
You looking to buy some supplies?
Закупити я їх після бою не зможу.
Take it easy now. You looking to buy some supplies?
Так, я їх зберу там певну кількість, але...
Can do.
Патрони, долари.
500, 300 з копійками, 300 з копійками. Буде перк міцний хребет. Міцна спина, це я знаю. Плюс 50 кілограмів, начебто, до можливості носіння, якщо рахувати по першим трьом іграм. По першим трьом частинам плюс 50 кілограмів він давав. Але я не пам'ятаю, які характеристики потрібно вкачувати, щоб його взяти. Блок сигарет, борошно. Готовий обід, губна гармошка, клей. Перестарався. Вийти.
Pleasure doing business with you. Take it easy.
Ну і давай до лікаря. Зараз все позбираємо, потім можна буде підкупити. Я шкодую, що я все ж таки не взяв той магазин до револьверу і глушак. Відразу ж. От якщо б я їх взяв, я б зараз міг нормально тут з револьвера розкидувати. А барахольщик, не пам'ятаю, як він називається. Також. А де торгувати? Мені потрібні медикаменти. Я йому багато різного лайна скинув вже. Засіб для миття.
Так, в нього не хардкор, хардкор відкривається, коли повністю пройдеш гру. Пройдемо. Пройдемо. І Дім, чому в мене не хардкор? У мене хардкор стоїть. Нам же ж хардкор відкрився, як ми пройшли тренування відразу ж. Я ж поставив його. Він відкрився нам не відразу. Відразу, коли починаєш, він недоступний. Проходиш тренування, начебто, а потім він відчиняється. Бо я спочатку не зміг увімкнути, плашка сірим висіла, коли я на налаштування зайшов. Я поставив максимальну складність. Потім ми пройшли першу місію, то так сказати, і нам висвітилась плашка посеред екрану, типу увімкнути хардкор режим. Я його увімкнув, тому він в мене присутній. Лазерна гвинтівка, ну її можна на ремонт збагрити. Лотерейний квиток. Поки що хай висить. Мачете. Металобрухт. Ой, гранати не знаю зараз. Напевно, гранати також всі продати. Порожня пляшка. Зачекайте, ми ще до Скаріму доберемося. Він нам був недоступний, коли ми тільки почали. От коли я стартував, не було хардмода, так сказати. А потім, коли ми пройшли трішечки завдань, точніше, перше завдання оце з тренуванням у нас якраз було, нам висвітилось на весь екран, що увімкнути. Я за цього ще й на їжу зараз насідаю, типу їм і воду п'ю, тому що без цього буде дуже тяжко. Нам треба їсти, пити, відпочивати, щоб наш персонаж не відкинув ласти. Так, я ж говорю, хардкор тут відрізняється тим, що тобі потрібно їсти постійно, пити постійно, спати, тому що на тебе впливають різні такі фактори.
Я його увімкнув, як він тільки з'явився. Скотч хай побуде. Так, цілюще зілля. Ні, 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 ні. Все. Вийти. До зустрічі.
You take care now.
У мене так налаштування. Гра. Ось. Режим хардкор увімкнений, рівень складності дуже важкий. Типу, все окей. По цьому плані. По цьому плані все окей. Я не можу вийти. Давайте додому там ще лазерний пістолет скинемо, щоб можна було полікувати свій. Чи відремонтувати свій, точніше. Ну і будемо вирушати далі. Блять. Не люблю оцю. Знову ж. Тут більше 5 можна А натиснути. Якщо менше 5, тобі так треба. Або ти береш повністю все, що присутнє. Ненавиджу. Завантаж автосейв. О, до речі, так. Автосейв, щоб я це все не перекладав. Дякую за підказку, бо я б зараз задовбався. Мені треба тут скинути зовсім трішечки.
І де я цю хрінь уже дів? Тільки ось. Так, вийти. Так, стан. Стан тут цілий. Вода. Є трішки спрага, їжа є трішки. Хочеться трішки поїсти. Так, речі, допомога. Ну, пізніше, окей. Ще не так критично, тому можна почекати поки що. Ще можна трішки почекати. Хоча мені воно вже показано аж 2, що хоче пити. Ну, тостер, праска.
Are you fucking kidding me? First I get my legs smashed, and then in walks the Powder Gangers' Grim fucking Reaper. What the fuck have you got against us, man? Jesus fucking Christ. If you want me dead, just give me 15 medics and I'll fucking OD for you, okay? Fuck! I don't know. I just love it here. What the fuck do you think, asshole? Prize for second place was I got to live, but they beat my fucking legs with hammers. I'm fucking crippled, get it? Then you're a fucking dream come true, ain't you? How much you gonna give me? Big fucking deal. Hand it over.
Отримав карму, окей.
Luck, that's how. I'm just that fucking lucky. You're looking at the second place winner of the Nipton Lottery. That asshole Swanwick took first place, so him they let walk. It ain't like we came to Nipton to play it. Me and my crew had it worked out to kidnap some NCR troopers who come to town to get laid. Had it all worked out with the scumbag mayor. We were gonna ransom them off, keep their weapons for ourselves, a nice score. We get in position, and next thing we know, we're surrounded by those fucking Legion freaks. They dragged us and everybody else into the center of town. And that asshole with the dog on his head, he starts talking about how we're bad people. He said we needed to be punished for what we did. Not all of us, but some of us. And then he gives everyone a fucking lottery ticket.
What do you think? He started drawing tickets and that's how people got punished. First up was the lucky losers. They got decapitated. Guess that's lucky 'cause it's pretty quick. Then came the crucifixions. God damn, but those went on and on and on. Third place runners up got enslaved. I got the fuck beat out of my legs and the winner, they let go free. Him? When his ticket came up, they burned him alive on a pile of tires. Yeah, a bunch of those Legion fucks dragged him off right away. They were headed east, if you're feeling heroic. Don't act like you'd be doing me a favor. I don't give a fuck. The Legion happened. What the fuck's it look like? Like what? Bye.
Так, треба буде врятувати тих. Так, завдання.